Друзі, всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі. Опа, я вже в магазині Секонд і тримаю сумочку від Desigual. Це іспанський бренд, досить недешевий. Сумка заважила сорок сім гривень, але вона в ідеальному стані. Я зайшла на сайт їхній офіційний, щоб подивитися ціни, вам показати. Бачите, все таке яскраве, таке своєрідні принти. Для цього бренду яскраві, бренд впізнаваний цими принтами. Бачите, які яскраві сумки. Зараз знижечки, сумки сто євро і сто сорок дев'ять, це в доларах ціна. сто доларів, сто сорок дев'ять доларів, сто п'ятдесят доларів коштують сумки цього бренду. В більшості сумки, або майже всі, вони шкір-замінника. Дуже цікаво бренд описує, я вам покажу, що це не шкіра, як він просто так опис дає зрозуміти. Я зайшла на сумку цю білу, така через плече, з тисненням. Зараз вона на знижці п'ятдесят доларів, так вона коштувала сто, сумка дуже красива, така базова, білесенька. Я дивлюся опис сумки і вказано: сумка через плече середнього розміру з однотонної тканини з ефектом шкіри. З ефектом шкіри, тобто навіть не написано, що це шкір-замінник, а так пояснено, як бачите, ефект шкіри. І знову я дивлюся, які сумки, але більше такого нічого брендового і крутого я не знайшла. В дійсності Desigual варто брати, тому що він не є дешевий, хоча це шкір-замінник, ну але якби бренд брендом, і треба хапати. Але сумочку, бачите, ніхто не взяв ще. Ще така цікава німецького бренду сумка, е, така торба глибока, ручку потрібно прикріпити. Я бачу, вона відкріпилася. Це можна поправити. Ще ось така цікава сумка є. Вона в непоганому стані. І я так бачу, що це теж шкір-замінник, хоча на дотик якби досить, і така вона виглядає якби як шкіра. Ну, можливо, я помиляюся. Так, знайшла рюкзачок, скоро школа. І я пішла на джинси дитячі, хочу вам показати чуть-чуть асортимент, але переходжу плавно до сумок, до текстильних. Неодноразово я знаходила якісь такі цікаві шопери текстильні, але сьогодні не моя тема, як я бачу, нічого такого немає. Ну, можливо, тому що передостанній день. Ця торба для вина з магазину винного. Ну, тобто таке секонди, це якраз саме про те історія, що треба ритися, шукати. Це таке якби казино, вам може пощастити, може програти, ви можете поїхати в магазин і нічого не знайти.
Такий комбінезончик джинсовий. Так, і я пішла на жіночий одяг. І одразу я знайшла від Alba Moda елегантну блузу, елегантний топ, такий класичний, базовий, для ділового гардеробу дуже підійде. Він трішки витлений, тканина як сатинова, але вона тягнеться. Це німецький бренд з італійським корінням, якість дуже висока. Я гортаю далі всякі футболочки, товару дуже багато. Я знайшла футболку поло від Eterna. Но скажу вам по правді, що я дуже, ну вона, я побачила потім, що вона забруднена і я не буду брати. І дуже я здивувалася, що ниточки з гудзичок, з гудзичків повитягувалися. Можливо, це навіть фейк, хоча би я не думала, що Етерну підробляють. Від Мадлен. Мадлен такий дорогущий бренд. Я вже неодноразово вам розказувала про цей бренд. Це німецький бренд, він заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Це такий в'язаний топ, мабуть, це була двієчка, це віскоза з еластаном. Я хочу вам показати, давно не показувала і не розказувала про цей бренд. Повторююся, це німецький бренд. Зараз теж знижки, на який сайт не зайдеш, якби знижечки, і можна придбати набагато дешевше, навіть п'ятдесят відсотків. А, так, і бачите, що ціни були двісті, навіть, а вже а, євро, сімдесят дев'ять євро блуза така, багато яскраво принтових. Люблю цей бренд Madeleine, якщо ви бачите, звертайте увагу, тому що, як бачите, бренд не є дешевим і бренд дуже якісний. Німецькі бренди, насправді, вони дуже якісні, вони більш такі мінімалістичні, стримані, лаконічні, але вони ще плюс і дуже якісні, і не дешеві. Блуза сто тридцять дев'ять євро, вісімдесят дев'ять євро такий топ. І яскраві принти, багато блуз, такі пейслі, що мені подобається. Саме такі я зайшла на цю блузу. Подивіться, яка ціна сто шістдесят євро. Оця блуза красива в пейслі. Мені здається, на моделі вона якась така чуть-чуть куца виглядає, короткувата, якби рукави такі короткуваті. Ну, це таки, на мій погляд. Ну, це для моделі, на моделі фотографують. От тут уже кращий вигляд має ця блуза. Так що я пішла, я з ентузіазмом, перед останній день я знаходжу такі досить непогані бренди. А скажу вам, що цей магазин знаходиться на вулиці Науковій, і на цій вулиці немало є магазинчиків з секондом, так що ви можете сюди приїжджати собі і робити такий, таку шопінг-прогулянку по магазинах секондів. Далі знову блуза, біла сорочка, натуральна, теж якби для ділового гардеробу дуже би пасувала. І не бійтеся таких комірців, тому що я вже показувала і на іншому сайті, і в Етерні, і все, ці комірці актуальні. Тут вже така класична casual блуза, більш така, якби Тут теж в такому німецькому якби стилі. Ну, вона деталізована, бачите, і вона і з принтом, якби, і вставки трикотажні мала. Що я побачила від Betty Berkeley? Теж німецький преміальний бренд. Як бачите, німецького товару сьогодні багато, можливо, секонд завезли з Німеччини. Вінтажна сорочка жіноча, це натуральний шовк, цей бренд, скільки я не знаходжу, такі сорочки, вони всі з натурального шовку. Ну, це вже вінтаж, вона з плечиками. Не бачу я дефектів, бачите, шовк натуральний, я поважила дванадцять гривень. Не знаю, хотіла я взяти від Massimo Dutti блуза, але вона вимощена в вирізі тональним кремом і бірочка відірвана, тому що вішачки отак зачіпають в магазинах продавці і чомусь, бо їм все одно, але нам не все одно для тих, хто шукає бренди. Підробка, фейк, Барбері. Ну, подумати тільки, такий наглий, знаєте, є такий фейк, що схоже, а це видно такий, що це, ну, десь чуть не в кущах робили. Цей теж бренд вартий уваги. Я пару відео назад розказувала про цей бренд. Теж можете дивитися, якість хороша. Ну, ця кофтинка в'язана, вона залюблена. І я гортаю далі, бо хочеться знайти щось таке <laughs> в більш кращому стані. Жан Піскаль. Це французький, наскільки я пригадую, бренд. Так, і така павутинка, така в'язка цікава, ажурна. Мережевна, мережевна в'язка. Так. Знову в'язана кофточка, в'язана футболочка від бренду Abercrombie енд Fitch. І це американський, так? Американський бренд. Класний колір. Навіть мені здається, що це більш чоловіча або така унісекс. Все написано на якійсь китайській мові, хоча бренд якби американський. Зайшла на сайт, тут зразу конвертувалося мені в гривні. І ще навіть краще ми бачимо, скільки коштують речі цього бренду. В середньому від двох тисяч двохсот, такий нещасний топік, ну він не нещасний, не маю на увазі, що кусочок тканини, дві тисячі двісті. І ціни пішли вище. Нічого ви не знайдете нижче двох тисяч на цьому сайті. Бачите, дві тисячі чотириста майже топ коштує. Якась така манюсінька коротенька спідничка дві тисячі триста коштує. Тому не пропускайте цей бренд. Він теж по якості дуже і дуже хороший. І речі стильні.
Як вам так гортати, насолоджуватися пошуками? І я знайшла від Марко Поло. Марко Поло вже показувала минулого, позаминулого чи ще там якогось відео. Які ціни? Ціни всі від ста євро. Шок. Нема нічого там дешевого. Марко Поло дуже хороший, якісний бренд. Колір такий е, блакитний, більш пастельний, це сто відсотків бавовна, непоганий стан. Колір більш такий, от такий колір, більш блакитніший. Ось такий от камера ловить, не блідий такий сильно, от не такий, а от такий більш яскравіший. Я хочу цю кофтиночку, цей кардиганчик на гудзичках забрати, можливо. Ну, я вже тримаю, ще думаю, над цією сорочкою з натурального шовку. Ну, вона вінтажна, я не знаю. І я побачила, моєму здивуванню не було меж, на папірі. Так, італійський бренд, італійський бренд, він з таким якимось фінським навіть, з такою тематикою, тому що в Оаста Італія в вісімдесят сьомому році цей бренд започаткувався, і там і виготовляють, продукують це, ці речі, бавовна з акрилом, но бренд досить дорогий. І знайшла лонг від Каліда. Каліда – це швейцарський бренд, бренд білизни, теж недешево. В нас в секондах Каліду можна знайти, але якщо ви поїдете, наприклад, я говорю про саме Львів, ви поїдете, наприклад, в форум Львів, чи ви поїдете в інший торговий центр і зайдете, у нас є бутіки, знову бачите, від Каліда є водолазочка, але ця вже знищена, а цей попередній лонг був в ідеальному стані. Якщо ви поїдете і захочете придбати собі новий, це ви будете платити більше двох тисяч гривень за таку футболочку. Так, віла, ну такий кардиганчик, гудзики хтось обрізав, колір такий красивий, колір лавандовий, такий бусковий. Хороший був кардиганчик, нічого йому не бракувало, але пообрізали гудзички. І знову Марко Поло, Марко Поло написано бавовна і кашемір. Це такий кардиган застібається вверху на застібку. Колір такий червоний до вишневого, бокова бірочка зрізана, ну але все ж таки написано було, що це там є і бавовна, і кашемір з логотипом Марко Поло. Такий кардиганчик на сайті буде коштувати сто євро. Я думаю, він йшов двічці, можливо, там ще якийсь такий топ мав бути під низом. Це не продавалася як одноосібна річ.
Люблю, коли такий завіс і можна багато якихось крутих брендів знайти, що ти вже не акцентуєш увагу там, наприклад, на Примарку чи на Ісос, а шукаєш якісь класні бренди. Я знову знайшла Alba Moda джинси. Джинси принтові, не всі люблять такі принти, але є дами, які вміють, вміють носити такий одяг принтовий, вони так красиво поєднують, якось зверху однотонний, і тоді воно все гарно так виглядає. Ну, джинсики варті уваги, вони теж будуть коштувати більше ста євро нові, навіть сто п'ятдесят євро, а тут вони в ідеальному стані були. Подивимося чуть джинсики. Від Tommy Hilfiger є джинси, теж недешевий бренд. Ви бачите, мустанги є. Знову Hilfiger є. Ці в непоганому стані, такі нервані. І від Жуб, якщо правильно прочитала, це німецький бренд, теж з італійським корінням. На деяких сайтах навіть пишуть, ну, на маркетплейсах, що це Італія. Ну, насправді бренд це німецький. Бачите, їх як залюбили, відвалили за них купа грошей і носили, аж поки не протерли. <laughs> Я теж так люблю деякі, в мене є улюблені речі, і я їх залюблюю, просто з них не хочу вилазити, мені комфортно, якби. Ну, ми всі такі маємо улюблені якісь речі. Левіс є. Левіс можна знайти спокійно у нас в магазинах. Ну, таке не завжди нам подобаються моделі, ще підходить розмір. Ну, якщо так поставити собі ціль, джинси класні, карго такі, мілітарі з кишенями боковими, колір хакі. Сподобалися мені по якості досить, і цей бренд я рідко зустрічаю. А вони, я не зрозуміла низ, як бачите, якби чи їх самі обрізали, чи мали би бути, бо зараз теж так обрізають низ. Але хотілося, щоб він був якось акуратніше обрізаний, там більш потріпаніший, тоді би розуміла, що це професійно обрізане. Це так мало вигляд, ніби хтось сам собі ножницями підрізав. Так, червоних багато штанців, теж яскравих, класних. Є вельвети, вже можна готуватися помалесенько до осені і купляти собі більш такі демісезонні речі, як вельвети Modison. Це швейцарський бренд, теж високої якості. І цей бренд теж мені подобається по якості, по ціні. Якщо я його знаходжу, речі бувають із натурального шовку, кашеміру цього бренду. Це собі така сукня. Тут віскоза в складі, вона базова, синя. І що я знайшла? Жакет елегантний, класичний від Basler.
Ви тільки погляньте, який колір айворі з таким переливом, вже розумію, що там, мабуть, є натуральний шовк. Подивіться, як він виготовлений. І тут дійсно, тут дійсно є натуральний шовк, сорок п'ять відсотків. Хочу вам показати, бавовна з натуральним шовком. Але комір цього жакета дуже був забруднений, тому я його не брала. Ще знайшла е, недешевий бренд Штейльман. В перекладі «Крутий чоловік», це німецький бренд і теж якість дуже висока. І ціни теж не дешеві. Подивіться, акуратно досить пошитий. Німецькі бренди не є дешеві, але вони дуже якісні і вони варті тих цін. Подивіться на цю красоту, на цю Францію. Ось такий жакет. Я так вважаю, що це вже вінтаж, які гудзики, а сама тканина. І тут в складі шовк, тут віскоза з шовком. Я так зрозуміла, основна частина – це віскоза, якщо так написано. А ці квіти, оцей малюнок, він з натурального шовку вибитий. Красива вінтажна річ, колір більш насичений, такий синій, з такими блакитними квітами. І від Betty Barclay, теж німецький бренд. Як сьогодні я, так мені сподобалося шукати такі знахідки класні в м'ятному кольорі. Теж дорогий бренд Betty Barclay. Подивіться, тільки яка підкладка, він короткий, на три гудзичка і такий, ну, класненький, він від Basler. Від Basler знову, це німецький бренд, і знову цікавий жакет в смужку. Тут такий колір і гірчичний, і жовтий, з сірим поєднання з білим. І тут шовк натуральний теж є, сімдесят один відсоток натурального шовку. Я в шоці. Це, мабуть, одна і та сама людина віддала ці жакети. Бачите, теж підкладка бруднуча чуть-чуть. Потрібно здавати в хімчистку, бо шовк ви так не поперете. Якби, і, ну, це на мій погляд, що такі речі краще давати в хімчистку. Знову знайшла топ від Мадлен. На початку відео я вам показувала, був топ в іншому кольорі, наголошувала, що ці речі дуже хороші, дуже хорошої якості і не дешеві, показувала ціни вам. Спідничка від Gerry Weber, теж німецький преміальний бренд, навіть люксовий. Класна, класна якість.
Подивіться, який денім м'якесенький. Ну, є сьогодні в чому вибрати. Є такі цікаві речі. Звичайно, що не всім все підійде, тому що по розмірах ви шукаєте або по своєму стилю. Від Модіса, но я бачу, це вже його їли, оцей кардиган. Ах, яка цікава річ. Така сорочка з такого трикотажу, як вафельного, і комбінована іншим трикотажем, гірчичний колір, така варіонка, досить цупкий трикотаж, ну річ футуристична, стильна, новесенька ще. Це бавовна, великий розмір, ну навіть не те, що великий розмір, це просто оверсайз, можна і на менший розмір взяти. Крута річ, кому підійде, кому сподобається. Ще побачила така курточка м'якесенька, класна від Гері Вебер знову. Люблю о, куртки цього бренду, до речі, багато в них є пуховиків. І такі більш класичні, елегантні моделі, тридцять шостий розмір німецький, тридцять восьмий там європейський, там чуть-чуть розмірна сітка туди-сюди. Ну, а це не пух, наскільки я бачу, це просто наповнювач а, синтетичний. Ну, ще краще можна прати в пральній машинці і собі не забивати голову, як там сушити чи давати в хімчистку. Подивіться, яке пальто з вишивкою. Хто любить такий стиль, навіть можна поєднувати з якимось таким національним вбранням. Що мені сподобалося, це така сорочка від Only бренду. Це німецький бренд, так? З потріпаним низом, сорочка, куртка з цупкого вельвету. Дуже люблю такі речі, я хочу забрати цю сорочку, ще подивлюся, подумаю. Зараз я просто беру мало, запасів хватає, <laughs> все не забереш, тим більше сьогодні не останній день, не будеш все хапати. Так, від Monari це італійський бренд, побачила пальто в'язане, навіть без підкладки, таке пальто-кардиган. Колір красивий молочний, такий кремово-молочний, ніжний-ніжний, не знищений, розмір тридцять шостий, це ес ем на маленьку емочку, на дві кнопки, такий великий застібається. Тут багато є вовни, сорок, ні, шістдесят, шістдесят два відсотки вовни Італія. Зроблено в Турції, виготовлено, це італійський бренд. Написано, що це пальто навіть. Бачите, з кишенями. Ну, отже, на прохолодні осінні дні я пішла на взуття і побачила класичні елегантні туфлі від Gabor. Gabor – це німецький бренд.
Так, досить такі з лаковими підборами, досить красиві, досить зручні. Босоніжки від Бата. М'якесенька шкіра, сподобалося. Такі босоніжки варто ставати міряти, як вони там, бачите, чи підійдуть на ніжку. тридцять восьмий розмір. Красиві босоніжки з падрилі від Tom Tailor. Подивіться, який хороший стан. Тільки помити їх потрібно. А це для танців, так, такі мають вигляд босоніжки шкіра, шкіра всередині, ну не для танців, можливо, так. І від а, Paul Green. Це австрійський бренд, зручні на кожний день такі туфельки. І якісні, бренд теж не дешевий. Це від Jack спортивні а, такі сандалі, <laughs> туфлі, такі напівполегшені якісь такі. Від Франко Фортіні, від Франко Фортіні, дорогущий бренд. Ви собі прогугліть, подивитеся, будете здивовані. Теж дуже якісні, неважкі, шкіряні туфлі, зручні підбори, навіть підошва і теж шкіряна. І сорок сім гривень заважило. Це навіть не чашка кави в нас в місті, а це туфлі Італія. І подивіться, яка знахідка хороша. Це Роберто Дюрвіль. Це італійський бренд, немає набоїчок, але вони такі красиві. Оця квітка спереді, цей аксесуар і колір коричневий. Я зайшла на сайт, подивлюся, зараз чуть-чуть вам покажу. сто тридцять три євро, сто двадцять два євро, сто євро в середньому коштують там слінбеки цього бренду Роберто Дюрвіль. Ну, не дешево, якщо можна зайти в секонд і придбати. Ну, модель дві тисячі двадцять четвертого року ви цього року не придбаєте, але там пару років, два-три роки назад модель якусь, то, звичайно, можна вихопити. Щось я так по тому сайті шукаю, хочу зайти, а, так, вибрати якусь категорію взуття. Лофери вибрала, але бачу, що тут хіба лофери тут. І якби більш черевики, ну подивимося, сто шістдесят євро коштують а, такі черевики, і ми розуміємо, що цього року будуть в моді черевики-козаки. І такі чоботи-козаки з двісті євро.
Далі я знайшла яскраві босоніжки від Calvin Klein. Хто би міг подумати?
Oh my god.
От такої яскраві такі. Так що кутюр-кутюр теж можна знаходити і в передостанній день їм візуально так нічого не бракує. Досить непоганий стан, ви бачите, не заношені, ну, якісь такі сліпончики, якби шкіра на дотик, не знаю, незрозумілий бренд. Чоловічого теж багато є, такі цікаві оксфорди прошиті, двадцять вісім з половиною. Від Navyboot, від швейцарського бренду чоловічі кеди. Ви подивіться, який хороший стан цих кедів. Е, хакі колір, але вони абсолютно не заношені, навіть видно по текстилю, по підошві, їх просто раз-два пройшлися і все. А, текстилю багато є, а, побачила візуально, не завжди так дивлюся, і побачила наволочку, подумала, що мені пощастило, і я би навіть придбала, хоча я нічого не купляю з текстилю. Я подумала, що це Versace. Це мрія купити мені такий набір від Versace. Подивіться, як красиво. І це е, німецький якийсь бренд. Я впевнена, що це не було дешево. Подивіться, і люди роздивляються ковдрою, вона на підлозі. Все треба прати. Поважила я цей жакет з натуральним шовком, цю Марко Поло кофточку. І я взяла тільки цю кофточку. В магазині сьогодні було товару дуже багато. Я взяла кофточку від Марко Поло і ще взяла іншу футболочку від Каліде, білу базову. Вона не попала у відео. Давайте пройдемося чуть-чуть по старих вуличках Львова. Напишете в коментарях, що ви придбали цього тижня, які знахідки, які бренди ваші улюблені. Погода поки що тішить теплом і можна прогулятися, попити каву, пройтися такими затишними вузенькими історичними вуличками. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі, залишаю вас помандрувати трішечки ще по місту.